Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На території сусідньої країни, за словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, триває раптова перевірка військ, під час якої білоруські солдати відпрацьовують наступ. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв перевірив готовність підрозділів щодо відбиття можливого нападу окупантів на північному напрямку з території Білорусі. Про це командування Об'єднаних сил ЗСУ повідомляє у Фейсбук. Сили оборони відпрацювали елементи протидії висадці повітряного десанту й диверсійно-розвідувальних груп противника в районі об'єкта критичної інфраструктури, нанесення вогневого ураження силами мінометної та артилерійської батарей, взяття противника в кільце, переправа через водну перешкоду, відбиття масованої атаки безпілотних літальних апаратів і повне знищення противника всіма наявними засобами, повідомив Наєв. Наголошується, що заходи відбуваються на тлі раптової перевірки збройних сил ворога на території Білорусі, які в межах навчань відпрацьовують дії наступального характеру. На території Республіки Білорусь розпочато перевірку підрозділів 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії. Зокрема, мотострілковий батальйон і два танкових батальйони отримали завдання вирушити в райони, що межують із державним кордоном України, заявив Наєв. Як зазначає командувач, зі свого боку на території Київської області на одному з важливих державних об'єктів критичної інфраструктури відбулися навчання з підрозділами, які здійснюють охорону й оборону зазначеного об'єкта. Злагоджені та чіткі дії захисників показали їхню готовність до адекватної протидії в разі, якщо ворог намагатиметься здійснити захоплення цього об'єкта. Тим часом наша армія звернулася до білоруського народу з проханням не виконувати злочинні накази, які готується віддати самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Звернення опублікувало управління стратегічних комунікацій ЗСУ. У повідомленні наголошується, що Україна не збирається нападати на Білорусь, попри заяви Лукашенка, який говорить про буцімто загрозу з боку України, передає 24 канал. У ЗСУ підкреслили, що Україна та Білорусь завжди жили в мирі. Водночас наші воїни попередили, що у випадку агресії з боку Білорусі Україна буде відповідати зі всією жорстокістю, як відповідає усім окупантам. Режим Лукашенка надав Росії свою територію для наступу на Україну, а також майданчик для бомбардування українських міст і сіл. Збройні сили України попереджають, що відповідатимуть з усім військовим арсеналом і завдаватимуть ударів по військових об'єктах Білорусі. Ми не хочемо цього.
Йдеться у повідомленні. Білорусам нагадали, що режим Лукашенка надав Росії свою територію для наступу на Україну, а також майданчик для бомбардування українських міст і сіл. Натомість Україна жодного разу не відповіла Білорусі на агресивні дії. Збройні сили України закликали білоруську армію не дати себе втягнути у війну та здаватися українським силам у полон, якщо вони отримають наказ про наступ. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.